Це топ найкрінжовіших виступів на талант-шоу. На третьому місці у нас Оксана Самойлова.
Глупая, ну хочешь — плачь.
Дівчина з Харкова з касирки у супермаркеті перетворилася на зірку інтернету. Вона завітала на "Україна має талант" у 2014-му, станцювала дивакуватий танець, не попала в ноти, але зі сцени йти не збиралася.
Всем мужчинам нравится, как я танцую. Я права всегда, женщина всегда права.
Саме через свій впертий характер вона так сподобалася глядачам. Срібло топу заслужено забирає Ніна Зубко.
Меня зовут Зубко Нина.
Нина, а что же там так чуть не убились на выходе прям?
Ну просто порог не заметила.
20-річна студентка з Харкова прийшла на другий сезон "Україна має талант". Хоча й співала вона, м'яко кажучи, не дуже, запам'яталася глядачам своєю харизмою.
Над этим городом.
Ну і перше місце заслужено посідає Алекс Енджел, король крінжу. 9 років тому він прийшов на X-Factor і представився зіркою світового масштабу. Попри це, співав він жахливо. Але найбільший прикол в тому, що Алекс реально відомий і має аж 3 ляма підписників на ютубі. Хоча його відоси дивитися не раджу.